Знищено все. Тварі.
Да.
А участь у танкових дуелях приймали?
Так.
На одну машину виходили чи декілька машин?
Одна.
І що за машина проти вас була?
Т вісімдесят.
Знищили чи він десь відійшов?
Машина була знищена, в неї була детонація боєкомплекту. О, здійснювали штурм і вже на самому кінці окраїні самого міста. О, з городів просто-напросто виїхав танк. Він виїхав до нас бортом, гармата дивилась на нас. Вони відразу почали, ну, як би сказати, втікати. Що це і дало нам змогу дати швидку команду навіднику на постріл. Перший постріл відбувся осколково-фугасним снарядом, у нього зірвало динамічний захист і танк зменшив свій хід назад. Ну і зарядивши кумулятивний снаряд, навідник зробив другий постріл, і у нього відбулася детонація боєкомплекту, і башню просто відірвало і відкинуло метрів на двадцять в сторону. Ось так, ось так знищили танк Т вісімдесят.
Вами, ба... Вами багато ворожої техніки знищено.
Більше знищено живої сили противника. Цю техніку нам надали колеги, і частіше за все такими машинами здійснюють евакуацію поранених військовослужбовців з, з поля бою. Вона є проходима машина і має броньований захист, який захищає від осколків та і крупнокаліберних кулеметів.
Перемога сто відсотків за нами.
двісті відсотків.
Я зрозумів. Тобто вони двісті, а перемога наша.